Колись я думала, коли була маленька, що доступ до певних знань, до сакральних знань є тільки у ізбраних, у тих, скажімо так, кому дано це. Але чим старше я ставала, чим більше я розуміла, чим більше я торкалася цих знань, я розуміла, що немає ніякого обмеження для будь-якої людини на землі, що ці знання абсолютно відкриті. Але є певне але. Кожна людина, яка торкається цих знань, вона пропускає цю істину через себе, і до її свідомості, до її підсвідомості доходить тільки вже <clears throat> частина фільтрована через свої фільтри, страхи, обмеження, вірування, релігії, через своїх егрегорів, яким вона служить. Все це певним чином фільтрує ту інформацію, відсіює частину, частину залишає, частину трансформує, надає якихось красок. І вже людина отримує ту інформацію, той рівень істини, який вона готова почути, який відповідає її картині світу. Через це, коли мене запитують, мене часто запитують мої знайомі, подруги, навіть клієнти, даючи посилання на акаунти тих чи інших езотериків, тих чи інших людей, про те, що ти можеш сказати, як тобі така інформація, я тут побачила, вона таке говорить, ой, він таке говорить і так далі. Це правда, це правда, це правда. Я завжди говорю так, що людина говорить свою правду. Не тому, що це правда є істина у просторі, а тому, що це та правда, яку їй дозволяє бачити її свідомість, її обмеження, її польова структура, її родові закони, її родові обмеження, кармічні закони, її задачі. Тобто вона бачить той тільки спектр цієї правди, яким вона може побачити. І це не означає, що вона бреше. Це означає, що вона дійсно тільки це може сказати вам, тільки це може вірити, тільки це вона може бачити. І скільки б ви їй не показували, до прикладу, сонце, що воно не жовто-гаряче, а що сонце має величезний спектр всіх кольорів, які тільки ви навіть уявити не могли. Вона вам ніколи, людина з певними обмеженнями, з певними віруваннями, вона буде дивитися на це сонце, вона буде бачити цей спектр цих всіх кольорів, але в її очах вони будуть всі жовті, всі золотисто-жовтого кольору. Тому я не кажу ніколи, він бреше, вона бреше. Я завжди говорю, що людина говорить те, що їй доступно. І коли ми говоримо про людей, які вирішили читати хроніки Акаші, мені завжди трішки сумно стає. Тому що перш ніж йти на навчання по хронікам Акаші, ви маєте абсолютно пропрацювати, повністю пропрацювати свої внутрішні блоки, свої страхи. Перш ніж іти працювати з людьми, ви маєте себе відчути, зрозуміти, зняти свої обмеження, зняти свої якісь обмежувальні вірування, для того, щоб потім, коли ви торкнетеся цієї абсолютно безкінченної, абсолютно різнокольорової, різновібраційної, різнобарвної енергії в хроніках Акаші, цієї інформації, щоб ви могли дістати максимальну істину звідти. І не просто її дістати, а пропускаючи через всі свої 7 тонких тіл, залишити цю істину в тому виді, якому ви її взяли, і донести її до людей, абсолютно не змінюючи жоден з вібраційних моментів, які ви там отримали.